Трамп уперше назвав Росію агресором у війні проти України. У Білому домі заявили, що Росія у війні не перемагає, і назвали країну, яка здатна зупинити війну в Україні. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп уперше назвав Росію агресором у війні проти України. Про це пише Політіко. Цитата: «Цього тижня загинули 8 тисяч солдатів з обох країн, трохи більше з Росії. Але коли ти агресор, ти втрачаєш більше», сказав Трамп. Раніше він відмовлявся засуджувати Кремль і навіть звинувачував Україну. У квітні він заявляв, що вона, цитую, не мала права починати війну проти значно потужнішого противника. Влітку позиція Трампа змінилася. США посилили тиск на Путіна і намагаються просувати прямі перемовини з президентом України Володимиром Зеленським. Цитата: «Я зупинив 7 воєн і думав, що ця війна буде для мене легкою, але це виявилося важко. Вони, Зеленський і Путін, ненавидять один одного», сказав Трамп. Та, попри жорсткі слова, Путін на перемовини йде. У Сполучених Штатів зростають заклики до суворіших санкцій. Трамп обіцяє нові обмеження, але лише після того, як Європа припинить купівлю російської нафти. Зокрема, Угорщина і Словаччина досі купують російську енергію і виступають проти планів Єврокомісії відмовитися від неї. Міністр енергетики США Кріс Райт заявив наступне, цитата: «Сполучені Штати прагнуть витіснити весь російський газ, щоб зменшити здатність Москви фінансувати війну». Тим часом на конференції у Києві спеціальний представник президента США Кіт Келлог сказав, що Росія не перемагає на полі бою. Він згадав розмову з Трампом перед самітом з Путіним. Цитата: «Чи перемагає Росія? Це чудове запитання, тому що його мені поставив президент Трамп в овальному кабінеті приблизно 6 тижнів тому. Те саме запитання. І я рішуче відповів: пане президенте, не слухайте лише мене. Ваш голова Об'єднаного комітету начальників штабів Ден Кейн чекає зовні. Він стоїть біля автомобіля. Запросіть його, спитайте його про це. Він ваш головний військовий радник», сказав Келлог. І Келлог, і Кейн сказали одне й те саме. Перемоги Росії немає. Цитата. Ден сказав те саме. Чи вони, росіяни, перемагають? Ні, вони не перемагають. А Путін може говорити, що перемагає скільки завгодно, наголосив Келлог. Келлог також додав, цитата: «Якби Путін перемагав, він був би у Києві, на захід від Дніпра, в Одесі і змінив би уряд. Насправді Росія програє цю війну». На форумі ЄС у Києві Келлог також додав, що Китай відіграє ключову роль у російсько-українській війні.
Цитата: "Я вважаю, що якби Китай перерізав свою допомогу Росії, вже завтра ця війна б завершилася". Він підкреслив, що Росія стала, цитую, молодшим партнером Китаю через слабшу економіку та армію. Цитата: "Не такі вже вони, російські військові, потужні, як вони б хотіли себе вважати. Так, у них сильна армія, але не така сильна, як вони заявляють про себе", сказав Келлог. Нагадаємо, як писало Політіко, Володимир Путін, цитую, президент війни і тому не зацікавлений у її припиненні. А повернення до ролі президента мирного часу було б рівносильно пониженню на посаді. Також ЗМІ писали, що президент США Дональд Трамп у приватних розмовах визнав, що невірно оцінив наміри Володимира Путіна щодо війни в Україні.